З ен ел о, чи взагалі колись ви були поруч з ен ел о? Мається передача «Дохла русалка». От саме зараз ми проходимо спиною, коли там лежить дохла русалка. Ви думаєте, що там не лежить дохла русалка, але там реально лежить дохла русалка. Але е, зачекайте, <clears throat> я хотів би, щоб зараз е, всі батьки, діти, е, немощні бабушки закрили свої глаза. Подойдите сюда поближе. Боже мой! <laughs> Реально дохлая русалка. Подивіться, вона дохла русалка, але біжить дуже хорошо. Куда ти? Щойно ми спугнули дохленьку русалку. Аеробіка – це наука, це вид спорту, від транспорту, на якому ми завжди маємо гарний вигляд. Якщо ви будете займатися аеробікою, це дуже корисно для здоров'я. Я хотів би показати вам, шановні, деякі вправи, які а, завжди всі, які займаються, люди, які займаються аеробікою. Е, аеробіка – це наука, одна із самих важливих наук, це навіть як філософська наука. Тобто фі- філософи завжди думали, чи вони будуть займатися аеробікою, чи не будуть займатися аеробікою. Зараз декілька вправ.
У, як за тобою я тужив, у, як ти від мене пішла, у, як ти від мене пішла, у, як за тобою сльози лив, у, як ти від мене втекла, у, як ти від мене втекла, у, як я ридав, у, як я зітхав, у, як ти від мене втекла, у, як ти від мене втекла.
Після деяких вправ дуже корисно а, займатися водним плаванням, а, займатися вотерполо. Дуже корисно прийняти деякі водні процедури. Упражнение. Теперь рам, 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 рам. Рам, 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 рам. Упражнение номер три. Головне при цьому не розгубити жодного шарика.